Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України остаточно встановила особу розстріляного у полоні українського воїна. Їм виявився Олександр Мацієвський, і президент України вже надав йому звання Героя України. Ви знаєте, у всій цій жахливій історії із показовим розстрілом українського воїна, який до того ж був знятий на відео і викладений у соціальних мережах, мене збентежило насамперед те, що росіяни хизуються своїми злочинами, що вони навіть не уявляють собі, де закінчується добро і починається зло, що вони навіть не бачать, що людина, яку вони розстріляли, на цьому відео, на цих кадрах виглядає справжнім героєм, мужньою людиною, а його кати просто виглядають мерзотниками, огидними, такими, що втратили людську подобу. А вони цього не бачать. І найголовніше, цього не бачить їхня аудиторія, яка зустріла ці кадри радісним схваленням. Саме так, до речі, було під час Другої світової війни. Гітлерівці робили фотографії з місць масових розстрілів людей. Скажімо, з місць розстрілу євреїв в українських містах і містечках. Теж все це фотографували, не бачили нічого злочинного в тому, що вбивають жінок і дітей. Не бачили нічого злочинного в тому, що вони знімають це на фотоплівку, щоб потім комусь показати, тоді просто не було інтернету, не було соціальних мереж. Величезна кількість гітлерівських злочинів задокументована саме тому, що самі гітлерівці їх документували, що у них також зникло розуміння, де починається добро, де закінчується зло. Саме тому практично до окупації гітлерівської Німеччини союзниками переважна більшість мешканців цієї країни підтримувала Адольфа Гітлера і навіть не усвідомлювала, в яку прірву фюрер завів Німеччину. Саме тому упродовж перших десятиріч після краху Рейху німці не ототожнювали себе із злочинами режиму Гітлера, а багато хто просто не усвідомлював, що мова йде про злочини. І що кожен громадянин, який акцептував ці злочини, так чи інакше є співучасником цих злочинів, якщо не безпосереднім, то політичним співучасником. І от саме таку ситуацію ми маємо у Росії. От коли хтось говорить, а чому Володимир Путін може спокійно продовжувати воювати з Україною і не побоюватися реакції власного суспільства чи економічних наслідків цієї війни? А саме тому, що в суспільстві, в тоталітарній країні де проти її курсу виступає така меншість населення, яка просто не може нічого змінити, акцептується саме такий агресивний людиноненависницький курс. І коли люди бачать відеокадри, які б мали з нашої точки зору змінити їхній погляд на те, що відбувається, вони навпаки радісно вітають страту чергового українського бойовика. Єдине питання, яке вони можуть собі задати, а чому він там один? Чого не знищити їх десятками, сотнями? Більше жаху, більше відеокадрів із знищенням українських нацистів. Ось як думають росіяни. Ось чому президент Російської Федерації може спокійно дивитися у своє політичне майбутнє і усвідомлювати, що продовження війни проти України отакими нелюдськими засобами – це гарантія продовження його влади. І цифри рейтингу – так. Буча, Ізюм, Ірпень, Маріуполь лише підтверджують цей мій висновок. Саме тому я завжди кажу, що не варто сподіватися на зміни в Росії. Ми ще довгі десятиріччя можемо існувати поруч із агресивною країною, для якої страта українського воїна буде ознакою мужності, героїзму і лицарських чеснот. І це як життя із антиподами. Звісно, якщо б ми могли уявити собі ситуацію такої поразки Росії, в якій вона стає територією, окупованою арміями демократичних країн. Нагадаю, що Східна Німеччина, окупована Радянським Союзом, ніякої зміни ментальності не пройшла за великим рахунком. Зміни почалися тільки після об'єднання Німеччини. Так от, якщо ми могли собі уявити таку Росію, ми могли б говорити про певну безпеку для України після того, як росіянам просто продемонстрували, як можуть виглядати людські цінності. Однак ми воюємо з ядерною державою. Ведемо, по суті, оборонну війну на нашій землі. Це означає, що навіть після звільнення всієї нашої території путінський режим, підтриманий ось таким аморальним суспільством, буде продовжувати існувати і створювати нові плани по боротьбі з українською державністю. Саме тому я завжди кажу, що гарантією того, що нова війна Росії проти України не почнеться через кілька місяців або й років після російської поразки, є виключно вступ України до НАТО. А в іншому разі будь-яка перемога буде лише прелюдією до нових кривавих зіткнень з державою, якої набагато більше населення, з державою, яка вважає повернення українських земель питанням честі, так як вони розуміють цю честь. Мерзотник.
Ну і в цій ситуації, звичайно, потрібно вже сьогодні думати про гарантії безпеки для України. Ми заслужили цю гарантію. Ми не заслужили роки війни, виснаження і загибелі населення. Це те, що ми маємо казати Заходу. Не тільки військова допомога, не тільки економічна допомога фактично економічно вже зруйнованій країні, але гарантії безпеки від неповторення цього жаху у майбутньому. А росіяни думають про це повторення, вони вже створюють коаліції для того, щоб все це повторилося. От сьогодні білоруський диктатор Олександр Лукашенко прилетів до Тегерану. Перед цим ця путінська маріонетка була в Ірані, в Китаї, перепрошую. Ми бачимо, як міністри з Ірану і Саудівської Аравії приїздять до Китаю, щоб домовлятися про власне примирення. Ми чуємо про майбутній візит голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до Путіна, до Москви. І ми усвідомлюємо, що зараз на наших очах відбувається консолідація диктатур для подальшого протистояння із демократичним світом. А знищення української державності буде доказом ефективності диктатур. Тому вони з таким, я б сказав, сподіванням, дивляться на російські агресивні дії. Тому вони ніби не бачать, які злочини здійснює путінський режим на нашій землі. І це, звичайно, також потрібно враховувати, коли ми думаємо про майбутнє України, наше майбутнє з цивілізованим світом. І це також гарантія нашої безпеки. Ми бачимо, що Росія зовсім не тільки Україною займається зараз з точки зору дестабілізації. У столиці Молдови Кишиневі знову антиурядові протести, знову фактичні гасла, які мають призвести до демонтажу влади, яка підтримує Україну, яка вважає, що наша країна веде справедливу війну проти російської агресії. І абсолютно очевидним, що ці проросійські сили, які очолює тепер вже не колишній президент Ігор Додон, а мільйонер Ілан Шор, який знаходиться за кордоном, якого звинувачують в корупційних злочинах, ці сили координуються із ворогами державності Республіки Молдова, із росіянами, із маріонеткою режиму Придністров'я з метою повалити владу Майї Санду. І от зараз навіть та риторика, яка звучить з Кишинева, це риторика країни, що обороняється від навали. Міністерка внутрішніх справ Республіки Молдова Анна Ревенко підкреслила, що ніякі протести не мають перетворитися на державну зраду, на намагання знищити власну країну. І це досить серйозний, я б сказав, момент, коли міністр внутрішніх справ виступає із такою гострою заявою, яка також свідчить про занепокоєність влади наслідками цих протестів. І це буквально через кілька днів після того, як ми бачили дестабілізацію Грузії, спробу грузинської влади ухвалити закон про іноагентів, який мав би поставити грузинське суспільство у таку саму залежність від влади, в якій вже знаходиться російське суспільство. І при цьому прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі не тільки не вибачається за це недолуге законодавство, але звинувачує у підтримці протестувальників українського президента. Тобто фактично далі псує взаємини України і Грузії, двох країн, які зазнали російської агресії. Так що ми бачимо, Росія готова діяти на кількох напрямках відразу. Воювати в Україні, дестабілізувати Молдову, намагатися провести свої інтереси у Грузії, тільки щоб нікому спокійно не дати жити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!